Івано-Франківська обласна дитяча клінічна лікарня придбала нові сучасні апарати. Один із них – веновізор або венозний сканер – пришвидшує і полегшує процедури та маніпуляції з венами, розповідає медсестра Наталія Мельник. З її слів, апарат мобільний, його можна перевозити між палатами або відділеннями. Нині веновізор використовують у пульмонологічному відділенні.
Веновізор не шкодить пацієнту на організм. Це є, коли ми його включаємо, зразу просвічується венка. Ми її гарно бачимо, яка б вона тоненька чи слабка не була, і так відповідно ми можемо поставити з першого разу венозний катетер дитинці.
У відділенні травматології та ортопедії в операційній замінили лампу. У ній регулюється колір та яскравість світла і положення самої лампи. За словами завідувача відділення Юрія Балюка, до цього тут використовували систему освітлення шістдесят восьмого року виробництва.
По-друге, це лед-лампа, світло економічне, світло не пече, не гріє потилицю хірургові. Деколи приходиться стояти і п'ять, і шість годин. Коли є тепловий удар в голову, то мозок відповідно не працює і якість роботи відповідно страждає.
Відтепер у лікарні є й новий електроенцефалограф – апарат для вивчення реакцій та змін мозку. За словами лікарки функціональної діагностики Уляни Сторожук, з його допомогою обстежують дітей з епілепсією, травмами голови, головними болями, судомами.
Він складається з двадцяти чотирьох каналів, до нього йде звукова фотостимуля-, звукова стимуляція, також фотостимуляція, яка представлена окулярами, і також накладання Е К Г електродів. Покращиться якість, е, самого обстеження, буде більш інформативним, буде при-, більше каналів де записуватись. Так само і для Е К Г каналу.
Лікарня закупила сучасне обладнання у співфінансуванні з обласним та державним бюджетами, розповіла заступниця медичного директора закладу Наталія Митник.
Венозний сканер – це є за кошти обласного бюджету, кошти платників податків, електроенцефалограф та операційна лампа в травматологічну операційну. Так, там було співфінансування, частково наші кошти отримані від ен ес зе у, частково бюджетні кошти.
Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.